Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому Всесвіті. Майже чотирнадцять мільярдів років тому, на самому початку Всесвіту, тобто одразу після Великого Вибуху, якась невідома енергія різко прискорила Всесвіт, тобто він різко зріс в розмірах, і ця ж енергія породила всю матерію. Що нині в нинішньому Всесвіті могло би відповідати от такій от енергії? Науковці, які виконали нове дослідження, бачать аналог в темній енергії. Нагадаю, що це невідома субстанція, яка начебто відповідає за розширення, прискорене причому розширення Всесвіту. Один із авторів нового дослідження, фізик, професор фізики Мічиганського університету Ґреґорі Тарле, каже, де нині в нинішньому Всесвіті існує така неймовірна гравітація, як на початку Всесвіту. Ну, тоді була не, не гравітація, а антигравітація, тому що розширення відбулося. А в нинішньому Всесвіті така потужна гравітація діє і є тільки в чорних дірах. Чому б, каже він, ота темна енергія, про яку ми говоримо, не була в чорних дірах? Чому б маса, чому б матерія, скажімо, яка падає в чорну діру, зрештою не перетворювалася в енергію? Тобто фактично йдеться про процес з точністю до навпаки. Тоді енергія породила матерію, а в чорній дірі матерія зникає і виникає ота таємнича темна енергія. Ну, ви скажете мені, на чому науковці роблять такий висновок, на підставі яких спостережних даних вони дійшли до такого результату. Очевидно, ви знаєте, бо ми про це вже говорили, є експеримент, є огляд, який називається DESI, це огляд за допомогою інструмента DESI. DESI – це абревіатура, українською мовою цей інструмент називається спектроскопічний інструмент темної енергії, Dark Energy Spectroscopic Instrument. Він встановлений, цей прилад, на телескопі в Сполучених Штатах Америки, в обсерваторії Кіт Пік. І за допомогою цього приладу отримують спектри величезної кількості галактик, тобто фактично будують три де мапу розподілу галактик у Всесвіті. Ну а червоне зміщення, ви також це знаєте, воно вказує на те, як розширюється Всесвіт. Тобто не прямо, а побічно можна якимось чином встановлювати, а що ж відбувається і яка є природа цієї темної енергії. Так от, який зв'язок може бути тут між цими явищами, тобто чорна діра як джерело темної енергії і розширення Всесвіту? Є гіпотеза про космологічний зв'язок.
Суть цієї гіпотези в тому, що всі тіла, які мають масу, вони збільшують її внаслідок розширення Всесвіту. Тобто от Всесвіт розширюється, і тіла також набувають більшої маси. Ну, це тільки гіпотеза, повторюю, але на основі цієї гіпотези можна говорити, що чорні діри, які є джерелом тієї темної енергії, вони впливають на розширення Всесвіту. Хтось, хто уважно слідкує за от такими, скажімо, роботами, міг би мені сказати, що були раніше результати, які говорили про такий зв'язок надмасивних чорних дір з можливим процесом прискореного розширення Всесвіту. Але тут результат зроблено на основі спостережень звичайних чорних дір, тобто ті чорні діри, які народжуються з масивних зір. Тобто ще до того, як відбулося, грубо кажучи, нарощення темної енергії, от з'явилися ці чорні діри. І основна, так би мовити, суть цієї роботи в тому, що темна енергія за результатами спостережень на інструменті ДЕСІ має з часом збільшує свою густину, тобто вона не постійна. Це поки що не перевірений результат, але якщо це саме так, то тоді от та гіпотеза і той результат, про який ми сьогодні з вами говоримо, можливо, буде підтверджено. Тобто поки що немає прямих доказів, що чорні діри – це джерела темної енергії. Але, як заявляють науковці, оця тема, вона вийшла за рамки суто теоретичних досліджень. Завдяки ДЕСІ, завдяки, вони говорять, що завдяки цьому огляду є експериментальна можливість все ж таки спробувати зрозуміти природу цієї енергії. А я від себе додам, що і такий телескоп, як Європейський космічний телескоп Евклід, про який ми також розповідали, а також новий інструмент, який стане до ладу у дві тисячі двадцять п'ятому році, це обсерваторія Віри Рубін. Оці всі інструменти, вони справді переводять проблему темної енергії із теоретичної в практичну площину. Ми на сайті «Наше небо» про темну енергію і про роботу інструмента ДЕСІ розповідали кілька разів. Нижче під цим відео буде два посилання на замітки, вміщені на цьому сайті, так що можете докладніше познайомитися з роботою цього цікавого приймача. Ну, оце, власне кажучи, і все в цьому тридцять шостому епізоді. Будь ласка, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, пишіть, будь ласка, будь-які коментарі. Я готовий посперечатися з тими, хто скаже, що Великого вибуху не було, що це теорія, яка, так би мовити, не, не визнана, але одразу скажу, що теорія інфляції або інфляційна космологія – це нині все ж таки одна із най-най ґрунтовніших теорій походження нашого Всесвіту. Можуть бути різні думки, але факт є фактом. Отже, всього найкращого, до зустрічі!